Добрий день. Система протипожежного захисту тірас А. Це перша адресна система на базі Тірас, на приладах Тірас. Зараз система працює в нормі. Складається з п'ятнадцяти розширювачів. Тут частина стоїть і частина в іншому боці. В кожному розширювачі є свій блок живлення дванадцятивольтовий. Система загружена, майже тисяча п'ятсот датчиків ручних, димових, теплових. Обслуговується такою фірмою. Тут так. Розетка для підключення ноутбуку для програмування. Головна плата, акумулятор. п'ятнадцять розширювачів, тисяча п'ятсот датчиків приблизно. Система побудована ес о чотири. Це означає з переговорними пристроями. Можна в коридорах закладу спілкуватися з диспетчером тут на, на вході при всякій ситуації. Також система працює із сповіщенням Велес. Також все тут чудово. Все підтримується в належному стані. Також система може говорити пожежну тривогу. Тут стоїть плата. Не пожежну, а повітряну, я набрехав. Через інтернет працює. Ця система адресна, вона на пульту через диспетчера. Є е, зони, зони по, по, по приміщенню. Кабінети розписані, коридор. Ну, адресна система. Це перший прилад, який був побудований на, на Тірасі. Блоки живлення дванадцятивольтове.
Також в кожному є акумулятор вісімнадцять ампер часов. В розширювачах нема акумулятора, розширювачі живляться від блоків живлення. Тут їх багато. Це розширювачі, це головний прилад. Е, налічує, як я казав, е, налічує шістнадцять, навіть шістнадцять кільцевих розширювачів. Отака система. Велес. А це є його переговорний пристрій. Можна спілкуватись в будь-якому коридорі там, чи в якихось там приміщеннях з диспетчером. Система побудована ще до війни, підтримується в належному стані. Отака система. Ще покажу пізніше сьогодні Тірас Prime адресний першого покоління H V один. Дякую.